Сьогодні пляж на Газі Паша. Ми сьогодні меблюємо підписниці квартиру і вирішили подивитися, що у нас на пляжі. Я хочу показати, що у нас широкий гарний пляж. У нас шикарний пісочок. Дивіться. Хто не вірив, що тут дуже гарні пляжі, як на Клеопатрі. Але тут тихо і спокійно, гора, дивіться, теж тут є фортеця. Ми потім покажемо, буде в наш час, я буду показувати, тому що підписники все приїздять сюди. Ось відпочиває велосипедист. Ось шум моря. Ось дуже гарний пісочок. Спеціально покажу. Ось пляж на Газі Паша. Але саме головне не пісок, саме головне чистота моря. І дуже багато українців в тому році, в цьому році придбали тут нерухомості. І Газі Паша розвивається. Отут, де я стою, наприклад, 5 кілометрів до аеропорта. І літаки прямо з моря сідають на аеропорт. І аеропорт буде теж розширюватися. Вони хочуть зробити його більше. Ну, коротше, супер, супер гарні пляжі, чисті. Є маріна з яхти. Тут стоять з яхтами. Тут і проживають, і заходять яхти. Ну, вона не маленька, не всі ще знають, але тут більш приємніше, більш чистіше набагато, тому що від Аланії, від Анталії далеко. А від Аланії, хто не знає, 50 кілометрів. Тому сюди варто вкладати гроші, і через років 2, 3, 4 ви не впізнаєте Газі Паша. Це не село, це не посьолок, як інші, а це іменно Газі Паша місто. Тут є центр міста, тут є все, все, щоб можна було тут проживати. Зверніть увагу, що це не посьолок, а це місто. І чисте, гарне, тут натуральна природа, тут дуже багато парників. Тут вирощують більше 100 видів овочів та фруктів. Тут вирощується манго Газі Паша, тут вирощується авокадо, тут центр фермерства Газі Паша. Тому, хто хоче бути здоровим, Хто хоче насолоджуватися оцим повітрям, цією погодою, оцим морем, мої хороші, вам сюди. І дуже класно, що воно почало розвиватися, що Газі Паша є центром туризму, а саме головне, що є аеропорт. Саме тому один із найкрутіших готелів Ріксосів купило тут землю і розпочинає будівництво своїх готелів. Тому ви повинні розуміти, що 4-5 років буде дорого. Я думаю, що хто зараз купить тут нерухомість, то через 4-5 років вона буде коштувати на 100% дорожче. Це однозначно буде коштувати так, як в Аланії. Море таке, що я не можу відійти. Просто кайф, мої хороші. І ось цей пісок, і це море. Я хочу вам побажати всього найкращого. Я хочу, щоб ваші мрії збувалися. Не всі можуть купити тут житло, але обов'язково приїздіть. Це варто, варто уваги, щоб ви сюди приїздили і насолоджувалися Середземним морем. Я наголошую саме Середземне море. А Середземне море дуже чисте, дуже гарне, дуже востребоване по-російськи, по-українськи. Теж, напевно, ви мені підскажете, правильно, є і по-українськи гарне слово. От підскажіть мені. А я вам бажаю всього найкращого, і я вам бажаю вкладати ваші кошти саме туди, щоб воно приносило вам гарний і гарний дохід. Ваша родина, щоб була, якщо не дохід, а якщо ви хочете для себе, щоб ваша родина отримувала все те, що ви задумали, всю ту якість вашого життя, ваша родина щоб отримала.